Дорогі друзі, ось і минає вже другий дуже важкий для нас та нашої країни рік. Весь цей час ми допомагали нашим пацієнтам як могли. Починаючи з безоплатної допомоги у березні, відкриття клініки та перших операцій у квітні двадцять другого та початку розвитку у всіх напрямків після звільнення Харківської області. В цьому році ми стали партнерами програм без наслідків війни та фондів, що займаються безкоштовною реабілітацією людей після отримання фізичних та психологічних травм. Ще рік тому важко собі було уявити, але в цьому році ми навіть закупили нове обладнання і відкрили нові напрямки: велику пластичну хірургію, урологічні операції та психологічну і психіатричну допомогу. Новий рік – це сімейне свято, але доля внесла корективи у більшість родин. Дехто поїхав, дехто залишився, дехто назавжди. Кожного дня у Харків повертаються люди, і це надихає нас на нові мрії та розвиток. Хочу побажати всім в новому році здоров'я та натхнення, щоб відстань навпаки об'єднувала, щоб любов та віра були вищі за все. Ну і авжеж нашої перемоги. З Новим роком! Слава Україні!